Вітаю! Мене звати Ірина. Я адміністратор сервісного центру М В С. Понад тиждень, як М В С запустила новий сервіс. Посвідчення водія можна отримати, перебуваючи за кордоном. Зокрема, наразі для громадян, які перебувають у Польщі. Як це зробити? Зараз розповім. Заходимо на сайт Головного сервісного центру М В С та обираємо розділ «Електронний кабінет водія». Визначаємо з варіантом авторизації електронний підпис, Банк ай ді або Дія-підпис. Далі натискаємо «Замовити послугу» та обираємо «Відновлення та обмін посвідчення водія». За посиланням детальніше корисна інформація про умови та термін надання послуги. Обираємо тип посвідчення водія. Для доставки за кордон це звичне пластикове посвідчення. Позначаємо причину обміну. Зверніть увагу, що фото на посвідченні водія буде таким, як і в попередньому. Далі за допомогою курсору ставимо підпис. Він буде позначений на пластиковому посвідченні. Наступний крок – вибір способу отримання документу. У нашому випадку це доставка за кордон. Обираємо країну, позначаємо поштовий індекс, населений пункт та адресу. Орієнтовна вартість виготовлення посвідчення триста одинадцять гривень та міжнародна доставка дев'ятсот шістдесят гривень. Підписуємо заявку електронним підписом і переходимо до сторінки оплати. Заповнюємо дані платіжної картки та оплачуємо виготовлення. Заявку сформовано та відправлено. Стежте за її статусом у розділі «Мої послуги». Термін виготовлення до п'яти робочих днів та протягом двох тижнів міжнародна доставка від Укрпошти. У разі виникнення питань напишіть нам у соцмережі Головного сервісного центру або зателефонуйте за номером нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Ми обов'язково дамо відповіді на усі ваші звернення.